Чи задумувалися ви коли-небудь, що саме керує нашим світом? А що, якби це була всього лише воля? Вітаю! У цьому відео ми розглянемо загадкову філософію Артура Шопенгауера, його концепцію «Світ як воля і уявлення» і дізнаємось, як його ідеї можуть змінити ваше сприйняття реальності. Артур Шопенгауер був одним з найвпливовіших філософів XIX століття. Його головна робота «Світ як воля і уявлення» пропонує унікальний погляд на природу реальності. Але що ж він насправді мав на увазі під цими термінами? І як ми можемо застосовувати його ідеї до нашого власного життя? Почнемо з волі. Для Шопенгауера воля – це внутрішня сила, що рухає всіма подіями у світі. Вона безцільна і несвідома, але всепроникаюча. Наприклад, коли ви відчуваєте голод, це ваша воля до життя дає вам сигнал діяти, знайти їжу. Воля за Шопенгауером керує не лише людьми, але й усім живим і неживим у природі. Тепер розглянемо уявлення. Шопенгауер стверджував, що світ, який ми бачимо і відчуваємо, є лише нашою уявою. Все, що ми сприймаємо, проходить через призму нашої свідомості. Він порівнював це з театром. Ми глядачі, а світ – це сцена, яку ми спостерігаємо. І ось тут стає зрозуміло, що наші власні бажання та воля можуть сильно спотворювати наше сприйняття реальності. Шопенгауер відкрив нам очі на те, що наш світ керується внутрішньою волею і що наше сприйняття – це лише уявлення. Його філософія змушує задуматися про глибші аспекти нашого існування та те, як ми взаємодіємо з реальністю. А які ваші думки про волю і уявлення? Пишіть в коментарях і давайте разом розгадувати філософські таємниці. Якщо вам сподобалася розгадка філософії Шопенгауера, обов'язково подивіться відео про Ніцше. Дізнайтеся, як філософія Ніцше може допомогти вам відкрити справжнього себе та знайти свій унікальний шлях у житті. Переходьте за посиланням і відкрийте для себе глибокі та натхненні ідеї цього видатного мислителя. Не пропустіть можливості поглибити своє розуміння себе і світу разом з нами. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал для ще більше захоплюючих філософських обговорень.